Кожна людина має права. Привіт, я Кирило. Права маю я. Найголовніше в житті у дитини повна, велика, щаслива родина. Так весело з татком зарядку робити. З матусею по магазинам ходити, малювати, читати, весело грати. А з дідом і бабусею квіти збирати. За родинним столом про життя говорити. У великій родині не варто тужити. Кожна дитина має права. Найголовніше – щаслива сім'я. Пропоную тобі намалювати будинок твоєї щасливої родини. У кожного будинку є стіни, дах, вікна та двері. Різні будинки бувають різних кольорів. Неважливо, який будинок. Важливо, щоб там панувала любов та повага один до одного. Так виглядає мій будиночок. А як твій?